Треба покликати друзів і зробити барбекю. Дзеркало, дзеркало, подзвони сестриці. Ой, хтось дзвонить.
Хто це?
Привіт, друзі! Я буду барбекю влаштовувати наступного тижня, і ви запрошені.
Ура!
Ура! Барбекю!
Барбекю! Барбекю!
Барбекю! Дзеркало, дзеркало, подзвони містеру Моніну.
Ой, хто це дзвонить?
Привіт, містере Монін. Вау, а що це все таке?
Обережно, Лілі, що ти хотіла?
Наступного тижня я планую барбекю у себе вдома, і ви запрошені, містере Монін.
Ура!
Треба дістати і почистити гриль. Ля-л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 я. От і він. Ой-ой-ой, схоже, він застряг. Що ж, використаю свою магію, щоб витягти його. Не думаю, що щось станеться. О, таке миле. Лілі, гайда, ідемо у мій сад. Не хвилюйся, тут нічого боятися. Гайда у садочок, нам потрібно відмити тебе перед барбекю. Вау! О! Ой, ой! Не хвилюйся. Я тебе тримаю. Пішли купатись. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Чистенько, чисто. О, тільки подивись, який ти гарний і чистий тепер. Ой, і на мене попало. Лови! Ура! Ой! Вище, вище! Ура! Не піймаєш, не піймаєш!
І принцеса знайшла ключик. Ура! Сьогодні день барбекю! Ура, ура, ура! Пішли на кухню, треба взяти їжу. Пішли. Ось віднеси це у садочок.
Ой.
Ой, а що це з грилем таке?
Схоже, Лілі використала магію.
Запалимо вогник!
Гаряче!
Ти куди, грилю?
Він тікає!
Вибач, маленький грилю. Усе вже в порядку, усе. Якось усе це дуже дивно. Може, виправимо усе магією? Краще не треба. Зараз ми покладемо на тебе м'яско і все буде добре. Смачно. Лілі, твій гриль усе м'ясо з'їв. Лілі, ми усі дуже голодні. Трес, тріс, трас. Гриль знову стане нормальним враз. Ну, а тепер ми можемо приготувати барбекю. А пахне як! Готово, друзі!
Ура! Гайда їсти!
Яка смакота!
Делікатес!
Лілі, це була чудова ідея!
Дякую тобі, Лілі, за чудове барбекю!
Бувай, Лілі.
Бувайте, друзі! Мій грильочок.
Татті!
Так, Місіфу, я бачу, наскільки сумна Лілі. Давай повернемо їй гриля. Трес, тріс, трас. Лілі.
О, грильок! О, як мило!